Друзі, вітання. Так що ж насправді відбувається з підтримкою Сполучених Штатів Америки, одного з наших найпотужніших союзників? Про це і не тільки сьогодні в проєкті «Хештег без питань». Народна депутатка України, фракція «Голос» Інна Совсун. Вітаю вас, пані Інно. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Попри всі брифінги, Темі Брюс, і, звісно ж, ми про це будемо говорити, і, звісно ж, додаткової офіційної інформації, яка з'являється, на яку можемо опиратись, для вас спершу, в вашому розумінні, от наш перший хештег – це була зупинка, призупинення, чи взагалі і що слід розуміти?
Я думаю, що на цьому етапі варто говорити призупинення, тому що процес ніколи не є фінальним. Та? В політиці завжди будь-які рішення можна переглядати, і вони переглядаються.
Так.
Ось, але, звичайно, що це шокова ситуація, попри те, що не те, що повністю непередбачувана. Та? Непередбачувана чому? Тому що ми маємо справу з вкрай непередбачуваною адміністрацією.
Угу.
Та? Ми бачимо, що рішення приймаються дуже спорадично, дуже випадковим чином. Ми бачимо, звичайно, ухил в бік підтримки Росії, чи то пак не підтримки, а радше мовчазного такого схвалення.
Так.
Тому не те, щоб це було повні, повною такою неочікуваністю, але, звичайно, що це вкрай неприємна і болюча ситуація, якої ми всіляко-всіляко намагалися уникнути.
Про дипломатію ще поспілкуємось і те, якою вона має бути станом на зараз, наші відносини з Сполученими Штатами Америки, хто над цим має активно працювати, і який рівень делегації має бути присутнім. Та все ж, попри цю тему, головну і топ-тему декількох днів, багато хто дізнався про пана Колбі. І дуже багато хто про нього написав, про його бачення, підходи, те, скільки він взагалі працює на своїй посаді, що це було ще за часів першого терміну, та першого президентства Дональда Трампа. Е, мені здається, це великий плюс. Е, я думаю, що там на рівні там головних наших м, представників влади і топ-дипломатів, які перебувають так чи інакше в США, США і спілкуються з людьми такого рівня, вони то володіють такою інформацією. І тут українське суспільство дізналось про пана Колбі. Вам є що додати?
Ну, дивіться, нам, звичайно, що треба більше знати про те, що відбувається в Америці, хто і як приймає рішення. Причому це мають знати як українські посадовці, це, звичайно, прямий їхній обов'язок, але також дуже важливо, щоб суспільство знало, розуміло, хто ці люди, чому вони реагують саме так і чому це важливо. Тому що одним з факторів, чому була така швидка реакція потім з боку інших американських органів влади, було те, що ця тема дуже сильно активно обговорювалася в соціальних мережах, в першу чергу в Твіттері. І тут українці відіграють теж свою роль насправді. Та українцям потрібно активно включатися в ці комунікації англійською мовою, звичайно.
Угу.
І чим краще українці розуміють контекст, тим краще вони можуть комунікувати, доносити позиції і так далі, і так далі. Бо американцям при, при всій шані, при всьому патріотизмі до України треба доносити наші меседжі, виходячи з американських інтересів. Та, це, це супер важливо. Нам, ну, американцям, за великим рахунком, ну, в великій частині з них байдуже, що буде з українцями. Їм треба доносити позицію, чому це шкідливо для Америки. А для цього дуже важливо розуміти, хто, що, чому, як і так далі, і так далі. Тобто це американський контекст дуже важливо розуміти для того, аби, ну, скажімо так, правильно комунікувати і виконувати свою роль посланців України, незалежно від того, чи це там фахові дипломати, політики, чи це звичайні громадяни, реакція яких теж насправді є суперважливою, дуже важливою насправді в соціальних мережах.
І от наш наступний хештег «Реакція в Україні», саме про нас самих. Бо, знову ж таки, багато закликів звучить, аби ми не опускались до рівня там критики, антиамериканізму як такого і так далі. А на що ви зважили, на що ви звернули увагу? Як ми відреагували на це?
Ну, дивіться, опускатися до антиамериканізму ми собі не можемо дозволити. Та це ми не в тій ситуації, ми розуміємо, що зараз повністю порвати стосунки з Америкою – це, це не те, що ми можемо собі дозволити, тому що ми, попри все, залежимо від них, особливо в деяких аспектах, особливо те, що там найбільш болюче для цивільних, це, звичайно, протиповітряна оборона, системи Петріоти, ракети до Петріотів ми не зможемо отримувати без американської підтримки.
Угу. Так.
Тому тут треба мислити стратегічно, а не емоційно. Це дуже важливо. Емоційність – це теж важливо, тому що, ну, в тому числі в соціальних мережах вона відіграє свою роль. Та? Тобто тобі треба е, додавати цю нотку емоційності, але мислити стратегічно при цьому. Стратегічне мислення станом на зараз нам вказує на те, що необхідно продовжувати діалог з Сполученими Штатами. Більше того, ми побачили навіть, що ну, за останні там сорок вісім годин, що е, через реакцію і всередині України, і всередині Америки, е, насправді частина адміністрації Дональда Трампа почала, скажімо так, е, відходити від цих позицій, take a step back, та, те, що називається англійською, та, тобто вони потрошки відступають, кажуть, що ну, це все тільки якась одна локальна ситуація, там ми розбираємося, ми залишаємося вірними підтримці України і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, ось, тобто, ну, ситуація ніколи не, не є фінальною, та, і завжди з тим можна працювати, але якщо мислити стратегічно, якщо просто, там, не знаю, реагувати тільки емоційно, там, бити горшки, сваритися і так далі, то, ну, нічого доброго з цього не буде. Ти виплеснеш емоції в один момент, але результату з цього не буде. Ну, ми побачили реакцію українських органів влади, там ми побачили Міноборони, яке заявило, що вони виясняють, що там відбувається. Ну, це, мабуть, логічна реакція з боку Міністерства оборони, та, зрештою, вони є тим міністерством, яке безпосередньо знає, що саме, коли мало постачатися.
Угу.
Вочевидь, у них була найкраща інформація, там, які саме системи, бо ми ж знаємо, та, що це щось, що доїхало до Польщі, і потім в Польщі було зупинено. Та? Ну, цю інформацію має американська сторона, і з українського боку цю інформацію має Міністерство оборони. Ну, тому вони відреагували. Е, Якоїсь е, там ширшої реакції, ну, звичайно, що була реакція там політична від, від колег по парламенту і так далі. Ем, реакція від української влади, ну, була такою стримано конструктивною. Я би її так охарактеризувала.
Такий заклик «заспокійтеся всі».
Е, ну, я думаю, що тут цей заклик не дуже, не дуже спрацює, тому що, ну, я розумію, та, у всіх, звичайно, що все одно є велика паніка, і тут треба це визнавати.
<clears throat> Я можу собі це дозволити. Ну там. Угу.
Це дуже серйозна ситуація, я не хочу, знаєте, зараз зняти градус напруги і сказати, що все прекрасно.
Там.
Ні, ситуація насправді складна, вона погана. Ну, ось, і вона потребує зараз, скажімо так, всілякого реагування з боку влади, від президента до, до, до рядового громадянина та включно з всіма посадовцями. Ну, бо це дуже велика загроза для української, для української безпеки зараз. Тобто я не хочу тут, знаєте, знижувати рівень небезпеки, я просто намагаюся думати, як стратегічно на це реагувати.
Угу. Отже, Темі Брюс і брифінг, речниця Держдепу Сполучених Штатів Америки. І тут якраз ми можемо говорити, що більш-менш нібито <clears throat> їй вдалося розкласти все по полицях. Єдине, і це наш наступний хештег, вона вжила ще одне слово. Переглянули. Вона каже, що це рішення, яке так всі активно почали обговорювати, воно стосувалось дійсно перегляду тих чи інших пакетів озброєнь. І, зокрема, стосувалось певних тільки видів озброєнь. Зазначає на тому, що очільник Пентагону пан Гегсет, він завжди надає перелік президенту Сполучених Штатів Америки, але аргумент про те, що Америка понад усе, і в нас такий хештег також присутній, е- і цей принцип, він працює для них перш за все. Як вам такий аргумент? І їхні власні запаси, арсенали і так далі?
Дивіться, я ну, непогано розуміючи американську політику всередини, розумію, що цей меседж був для внутрішньоамериканської аудиторії.
Так. Угу.
Їм потрібно було пояснити, чому, тому що тут що важливо розуміти, в американців там, незалежно навіть там від чинного президента, який, ну, такий дуже лояльний до Путіна і так далі, і так далі, в американців присутня оця, оця думка в голові, що вони є good guys, хорошими хлопцями в цьому світі, та?
Угу.
Що вони на добрій стороні сили. Десь, може, помиляються, десь щось ідеально працює, але в цілому у них є ось ця, ось це прагнення бути цими good guys. Та? І тут раптом з'являється новина, яка, ну, навіть для американського суспільства була шокуюча. Ну як це так? Є якась країна, яку зараз бомблять, та, і ми раптом перед, перестаємо надавати їй допомогу. Та? І е, єдине, що могло перебити ось це всередині Америки для американського суспільства, це була теза, що це з міркувань безпеки для американців. Це єдине, що могло оцю, оцю месіанську е, течію всередині американської політичної думки перебити. Тому я розумію, чому вона використала саме таку термінологію.
Угу.
Е, фактологічно вона, звичайно, ну, Її можна критикувати. Я впевнена, що наступних там двадцять чотири години ми побачимо багато аналітики від експертів з озброєння, які насправді доведуть, що, ну, ми ж розуміємо, що американці не віддавали нам там двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків свого озброєння.
Так.
Насправді йшлося про обсяги, про частку від наявного у них озброєння, яка є значно-значно меншою. Та? Тут не йдеться про те, що вони дуже суттєво втратили е, в озброєнні. Тим паче, що вони, е, ну, скажімо так, е, не до кінця, але фактологічно у них не ведеться воєнних дій, принаймні тих, які потребують захисту території Сполучених Штатів, та, від, ну, в першу чергу, протиповітряної, протиповітряний захист. Тому, ну, я впевнена, що ми зараз, от я, я, тут я абсолютно впевнена, що ми зараз побачимо багато аналітики про те, який, власне, відсоток зброї було передано Україні. Він не є великим, та, тобто він, він не є значним, він там не сягає великих цифр. Але він, ну, звичайно, що найболючішим це питання протиповітряної оборони, і е, я думаю, що, е, що через це зараз найбільша паніка в Україні, в українських органів влади очікувана, тому що, ну, протиповітряну оборону ми ніде більше не, не, не можемо дістати ракети «Петріот», окрім як в американців. Ось.
Mm, та.
Але я ж я розумію, що вони це зробили для американської аудиторії. Нам зараз треба набрати аргументів, аби в тому числі американській аудиторії пояснити, що цей аргумент дуже-дуже притягнутий за вуха.
Пані Брюс якраз на цьому заакцентувалась, причому це наш наступний хештег «Відданість Трампа». Вона так і зазначила. Дональд Трамп відданий обіцянкам, зокрема щодо систем протиповітряної оборони. Вочевидь, ну, згадуючи його брифінг і виступ для журналістів в Гаазі, та ми ж пам'ятаємо запитання української журналістки і не тільки. От як вона проявиться, ця відданість, що поживемо, побачимо. Я тут ще додам, до речі, до нових свіжих повідомлень, чи це речник Пентагону, його звати Шон Парнел. Він також давав брифінг. <clears throat> Сьогодні інформація з'являється. Є одна цитата, яку я хочу додати. Ми не будемо повідомляти, скільки саме зброї або яких видів будемо передавати Україні відтепер. І коли саме це відбуватиметься, на якому етапі. Міністр оборони продовжить надавати президенту рекомендації для ухвалення рішень щодо подальшої допомоги. Такий собі фактор Мерца і Німеччини.
Е, це теоретично можна було би сказати, що якщо вони не повідомлятимуть публічно, що коли нам передають, ну, якщо при цьому передачі здійснюватимуться, та, в належному обсязі, то, ну, теоретично це було б в інтересах України, бо тоді Росія не знатиме, що нам передають.
Угу.
Хоча, відверто кажучи, я впевнена, що Росія все одно якраз знатиме. Отут якраз у мене є, скажімо так, у мене є сумніви щодо валідності цього аргументу, тому що я впевнена, що Росія все одно дізнається, чого, скільки нам передали. На превеликий жаль, ми бачимо витоки і зсередини американської адміністрації, зсередини українських органів влади. Та, тобто, на жаль, я не думаю, що ми таким чином дуже врятуємо ситуацію в плані там захисту інформації від, від агресора.
Але я думаю, що вони будуть на цьому наполягати для того, аби неможливо було відслідкувати, власне, чи зменшилися обсяги допомоги Україні, чи не зменшилися. Ось, я ж кажу, я думаю, що це, цей аргумент не працює, бо росіяни все одно все знатимуть. Ось, і тому треба говорити про те, що тут прозорість, вона якраз є важливою для усіх сторін, для американської в тому числі. Ну, чи це спрацює, чи ні, це складніше питання. Ось зараз дуже цей ступінь непередбачуваності, він просто зашкалює. Дуже тяжко оцінити, власне, як ситуація буде розвиватися далі, і, так, і, і чи, чи вдасться нам переконати американську сторону в тому, аби продовжувати нам підтримку.
Єдине, додав би тут хештег дипломатія, але направду якою вона надалі має бути. І от якраз тут давайте зачіпимо за це питання, <clears throat> вже навіть без хештегу дозволю собі там поставити за запитання, яка дипломатія в майбутньому має бути дійсно, бо а, ну, багато було критики на користь щодо там делегацій, які попередньо там відвідували Сполучені Штати Америки, так чи інакше, хто кого приймав, як приймав, перед ким закривались двері і так далі.
Дивіться, дипломатія має бути дуже інтенсивною. Інтенсивною це означає на всіх можливих рівнях. Та, з, е, тому що дипломатія має працювати, звичайно, що не там на найвищому рівні, є політичний рівень там, президентів, е, міністрів і так далі, і так далі. З цим треба працювати, міністри мають їздити туди, спілкуватися і так далі.
Угу.
Е, і, до речі, тут питання нашої суб'єктності нашого Міністерства закордонних справ теж є дуже важливим. Ну, тому що зараз фактично цю функцію е, дипломатичної комунікації з Сполученими Штатами е, виконує тільки Офіс президента і безпосередньо очільник Офісу президента Андрій Борисович Єрмак. Та, е, це, цього недостатньо. Ну, тому що е, все-таки інституція – це Міністерство закордонних справ. Та, там є люди, які не які, але є, вони мають якусь інформацію, дані, вони можуть це опрацьовувати і так далі, і так далі. Коли ми намагаємося замкнути весь американський дипломатичний трек на Єрмака, то це, навіть якби він, якби, незалежно від ставлення до Єрмака, одна людина, тим паче та, яка формально не є міністром закордонних справ, не може перекрити такий гігантський і суперважливий трек для України. Це, в принципі, неправильно.
Угу.
Навіть якби там у мене не було інших заперечень, застережень щодо посади самого Єрмака, то в будь-якому випадку цього би було недостатньо. Комунікація міжпарламентська теж має бути активною, важливою і дуже важливо відправляти туди людей, які, ну, вибачте мене, банально говорять англійською мовою, тому що ці делегації, куди відправляють депутатів, які не говорять англійською мовою, Ну, це, це ганьба, чесно кажучи. При тому, що не те, щоб в парламенті не вистачає депутатів, які говорять англійською.
Угу.
Та? Я е, тут не те, щоб я напрошую ще ще щось, але ну, я як людина, яка рік прожила в Америці, е, там, яка постійно спілкується з американськими медіа і так далі, і так далі, я ні разу, ні разу за весь час повномасштабного вторгнення не отримала жодного запрошення в офіційну делегацію е, для поїздки в Сполучені Штати. Та, е, знову ж таки, я не кажу, що я там була б най-найкращою представницею чи ще щось, але ну все-таки у мене є досвід, знання, експертиза, розуміння контексту, свої контакти, там, в тому числі в американських медіа, які я б з радістю використала більш активно на користь країни. Та, але натомість я бачу, що в делегації їздять люди, які, ну, не те, що контактів не мають, не те, що не, не мають контексту, не те, що там в Америці були тільки проїздом як туристи, та, ну, люди англійською мовою банально не говорять. Ну, про яку ефективність дипломатії ми можемо говорити в такому випадку? Ну, через перекладача, звичайно, теж можна працювати і так далі, але ну, це свідчить про те, що ми недовикористовуємо страшенно ті ресурси, які є. Ну і, звичайно, що координація з громадянським суспільством. Я спілкуюсь в тому числі з українцями, які проживають в Америці, які теж роблять кампанії на злобіювання інтересів України. Та е, я знаю деякі дуже смішні історії, де їх намагалися там начебто зібрати, щоб якось координувати цю діяльність і так далі.
Так.
Один раз зібрали, потім зникли, ніхто нічого далі не пояснив, ніхто нічого не розуміє, як, як далі з цим працювати. І далі люди роблять на, на власне розуміння ситуації та там, якісь кампанії без координації з українською державою, з українськими органами влади. Ну, зараз хештег можна пожартувати про Міністерство єдності, та, яке мало би працювати з українськими, з українцями, які проживають за кордоном, але це не тема нашого обговорення, але це насправді, ну, насправді це важливе питання, як ми з цими людьми працюємо. Ну, тому що в демократичних суспільствах голос громадян має велике значення, і з ними теж треба працювати, і чим ми стратегічніше, скоординованіше це робитимемо, тим буде краще. Тобто тут треба кампанії просто на всіх можливих рівнях, на всіх можливих рівнях, підбираючи спікерів, тих, які будуть, скажімо так, які будуть сприйнятими тими чи іншими аудиторіями. Та, тобто, якщо, наприклад, дивитися там про Південні Штати Америки, то я, до речі, знаю, що е, тут там працюють, наприклад, деякі протестантські українські церкви, ну, тому що їх там почують краще.
Угу.
Мені там з моїми політичними поглядами і так далі, вочевидь, не варто їхати лобіювати в Південні Штати, але я там знаю добре Каліфорнію, де я жила, я там розумію контекст там східного узбережжя і так далі. І, ну, ну, словом, треба знаходити тих спікерів, яких американці будуть чути. Ось. Ну, але для цього треба перестати працювати на, на піар однієї особи Андрія Борисовича.
На завершення, пані Інно, буквально ми називаємо це хештег поза темою, але він стосується іншого важливого питання. Ви як представниця Комітету з енергетики, Енергетичного комітету Верховної Ради України. Хештег виглядає таким чином і звучить СІБАМ. Що відомо щодо цього механізму зараз і про що йдеться?
Для глядачів поясню, СІБАМ – це механізм, від, який запроваджений Європейським Союзом для того, аби регулювати кількість викидів парникових газів в атмосферу. Це, це дуже спрощено.
Дякую, дякую.
Та? І він і ризики з СІБАМом полягають в тому, що у випадку, якщо країна, яка торгує з Європейським Союзом, не запроваджує певний режим оподаткування викидів, то в такому випадку ця країна буде стикатися з високими митами при продажі цих товарів до Європейського Союзу. Та? Україна дуже довго займала позицію і казала, що давайте просити, щоб нам зробили винятки і щоб на нас СІБАМ не поширювався. Це довший час була позиція української держави. Зараз стало зрозуміло, що європейці не погодяться на це. Попри все, вони не будуть йти на якісь великі поступки.
Угу.
І мені видається, що зараз важливіше зосередити свої зусилля на тому, аби від європейців отримати максимальну підтримку, аби змінити технологічні процеси тут в Україні, та аби наш бізнес зміг легше перейти на ці стандарти, зменшити викиди і не платити ці мита при продажі до Європейського Союзу.
Так.
Мені здається, на цьому варто зосереджувати свої зусилля. Ну, чи робить це уряд станом на зараз? Ну, тут, відверто кажучи, як представниця Комітету енергетики, скажу, що ну, для цього, для початку варто би мати представник, очільника Міністерства енергетики, в тому числі, який би мав довіру з-поміж європейських партнерів. На жаль, у нас такої ситуації зараз немає, і тому я, скажімо так, дещо песимістично ставлюся до того, що нам вдасться європейців переконати по цьому треку.
Угу. Я думаю, що про те, що в нас відбувається з урядом, ми вже в майбутніх ефірах з вами будемо говорити як підсумок тих змін, які, можливо, нас чекають всередині липня, про що було анонсовано. Поживемо, побачимо. Пані Інно, спасибі вам за ваш час і за участь в проєкті «Хештег без питань». Народна депутатка України, фракція «Голос» Інна Совсун. Побачимо.
Дякую за запрошення.
Всім тим, хто дивився, також дякуємо. Друзі, слава вам і слава Україні. Не забувайте підтримувати українське воїнство. До зустрічі.